Як давати можливість спільнотам, які зациклились, які міркують шаблонно, розпочати комунікувати креативно? Декілька секретів вам дам. Ну, по-перше, варто увійти у цей простір креативності. До прикладу, необхідно уявити, що перевтілюєшся у якусь іншу людину, до прикладу, в поліцейського або в чужопланетянина. І не тільки людину, а можливо навіть тварину, у власного кота, врешті-решт, у певну рослину або навіть предмет. Ви можете давати пораду так, нібито це робить якась книга. По-друге, необхідно себе ідентифікувати з ідеєю, яка може бути запакована у фразі «Я граю з реальністю і змінюю її в процесі». Це дасть можливість нам дивитися на проблему з іншої точки зору людини, з іншої точки зору культури, з іншої точки зору істоти певної, якої навіть не існує, вона видумана, до прикладу, якогось мультиплікаційного персонажу. І варто задавати запитання риторичного плану або собі у внутрішньому світі, або аудиторії на кшталт. А що, якщо ми забудемо це все сказано, розвернемось на 180 градусів і будемо напрацьовувати все з нуля? А що, якщо ми всі з вами перенесемось, до прикладу, в стародавню Грецію і будемо міркувати як батьки-керівники міста держави? Варто змінювати тембр та інтонації, бо вони роблять людей такими, які злипаються зі своїми думками. Тому щось таке робимо нестандартне, ну, впродовж усього там нашого виступу. Таке, щоб постійно змінювало ритм. Ну і варто все ж таки змінювати ролі учасників дискусії. Якщо ваші опоненти вам суперечать, то ви можете запропонувати їм посеред дискусії помінятися ролями. А тепер нехай вони нахвалюють вашу ідею. Ну і останнє, що необхідно мати на увазі, це позбутися страху перед нелогічним. І друге, це позбутися страху над так званими божевільними ідеями.